Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую чотири страви з одного кілограма фаршу. Фарш у мене курячо-свиний, розділила його на чотири рівних порції по двісті п'ятдесят грам. В одну порцію фаршу натираю цибулину, але не повністю натираю, а лише половинку цибулі натираю. Додаю до фаршу з цибулею солі за смаком, перцю чорного меленого, перемішую все ретельно і з цього фаршу виробляю фрикадельки середнього розміру. У мене вийшло тринадцять отаких фрикадельок. Поки фрикадельки робила, поставила на вогонь воду, вода закипіла і тепер в киплячу воду відправляю фрикадельки. чотири столових ложки рису промила і додаю до бульйону з фрикадельками. Пшоно відварила заздалегідь, склянку двісті мілілітрів пшона, залила киплячою водою, постояла трошки, промила і відварила. Поки пшоно охолоджується, я дві цибулини покришила, а також три моркви середнього розміру потерла на крупну тертушку. Цибуля підсмажилась, додаю моркву, все перемішую і підсмажую на сковорідці під закритою кришкою. До цибулі з морквою додаю пів столової ложки солодкої паприки, перемішую все ретельно і довожу до готовності. До бульйону з рисом і фрикадельками додаю столову ложку засмажки, перемішую, додаю також лавровий листочок і довожу до готовності. В кінці додаю подрібнену зелень, у мене петрушка. Бульйон я підсолювала своєю адигейською сіллю. Кому цікаво, рецепт в мене на каналі є. Одну страву приготувала, тепер готую другу страву. Капусту натерла на крупну тертушку. Буду робити ліниві голубці, але не звичні, без рису, а з пшоном. А чому би не з пшоном? Половину засмажки додаю до пшона, відвареного і охолодженого. Додаю натерту капусту, а також два сирих курячих яйця. Яйця в мене маленькі, тому додаю два. Якщо крупне, можна додати одне яйце. Сюди ж також додаю одну частину фаршу, який лишився в мене двісті п'ятдесят грам. І підсолюю своєю адигейською сіллю, ароматною і смачною. Фарш ретельно перемішую і виробляю ліниві голубці продовгуватої форми. У мене вийшло дев'ять штук. Ці голубці буду випікати в духовці, тому форму вистеляю фольгою, змазую олією і викладаю наші ліниві голубці у форму.
дві столові ложки томату, дві столові ложки сметани, підсолюю, додаю склянку води, все ретельно перемішую. Цією сумішю заливаю голубці і відправляю їх в розігріту духовку. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду до готовності. Спочатку буду випікати під фольгою десь хвилин п'ятдесят, а потім півгодини без фольги. Слідкуйте за духовкою і за готовністю голубців. Також ще додала два лаврових листочки. Голубці спеклися, це ще друга страва наша готова. Поки я страви готувала, фарш стояв в холодильнику. Тепер дістала і ці два. Дві заготовки фаршу на розігріту з олією сковорідку. З однієї тарілки фарш відправила на сковорідку, перемішую і підсмажую його. Фарш підсолюю, якщо звичайна сіль, можна додати приправи за своїм смаком. Також додаю до цього фаршу одну столову ложку засмажки, яка в нас лишилася. Все ретельно перемішую. Це в нас будуть макарони по-флотськи. В цю сковорідку додаю макарони, перемішую і заливаю киплячою водою. Води додаю стільки, щоб макарони були повністю покриті. Накриваю кришкою і готую до випарювання вологи і до готовності макаронів. Поки макарони доготовлюються, я на іншу сковорідку, розігріту з олією, відправила той фарш, який в нас останній лишився. Перемішую все його ретельно, також додаю останню засмажку, яка лишилася, все ретельно перемішую і готую таку начинку для заливного пирога. Звичайно ж, не забуваємо підсолювати начинку. Начинка приготувалася, охолоджується, а я тим часом зроблю тісто. Для тіста я взяла п'ять дуже дрібненьких яєць, а ви візьміть, якщо нормального розміру яйця, то візьміть три, буде достатньо. Підсолюю яйця, можна додати, якщо бажаєте за своїм смаком, також цукру. Я не бажаю. Також додаю три столові ложки майонезу і три столові ложки сметани.
Також додаю неповну чайну ложку соди, можна погасити соду. Я не гашу, так як там є і сметана, і майонез. Також додаю повну склянку борошна. У мене борошно пшеничне цільнозернове, можна додати будь-яке. Отаке тісто виходить, дивіться. Не рідке, але й не густе. Цим тістом буду заливати наш фарш підготовлений. Форму беру, у мене така форма для кексу, виливаю половину тіста, форму вислала пергаментом антипригарним і виливаю, половину виливаю, викладаю начинку і іншою половиною тіста закриваю начинку. Відправляю кекс-пиріг в духовку. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду хвилин сорок-п'ятдесят. Слідкуйте за приготуванням самого пирога. Всі чотири страви приготувала. Бульйон наш із фрикадельками от такий став густенький, бо той, що рідший, вже дехто з'їв. А це макарони по-флотськи. От скільки їх багато. А це наші ліниві голубці, красиві, ароматні. І отакий пиріг, кекс, хліб, як його назвати, не знаю. Зараз розріжу і подивимося, який він всередині. Ще не різала, не куштувала, не дивилась. Ну що, ще він такий гаряченький. Отакий, дивіться, красивий. М-м-м, наче хлібець такий. Зараз скуштую. М-м-м. Дуже смачний, і начинка смачна, і саме тісто смачне. От скільки страв можна приготувати з одного кілограма фаршу. Економно, смачно. Можна нагодувати цими стравами всю сім'ю. Всім смачного, будьте здорові і щасливі!